Рішучі,
Активні,
енергійні, невгамовні.
До склади гармонії йдемо разом.
Девіз наш ми вам презентуємо щиро.
Різноманітні gmail.com.
Різноманітні, це ми разом з тобою прагнемо світ засіяти добром.
Всіх небайдужих звемо за собою. Час молодих та рішучих прийшов. Команда «Екосвіт 2014» вітання починає. В питаннях екології суперників немає.
Ми знаємо біосферу як рідну косметичку. Сміття ж до урни кидать війшло у нас у звичку.
Щоб зберегти країну, очистити від бід.
Створили екоклуб ми
Сучасний екосвіт.
Роботи в нас чимало, для кожного знайдемо. І рятувати місто ми з себе розпочнемо.
Незмінний капітан, наш редактор експреси Марія захищає природні інтереси.
Аліна добре знає, що й де відбувається. Місцеві екопроблеми від неї не сховаються.
Фотографи, експерти, а також журналісти Ліза і Богдана справжні оптимісти.
Яри, гаї, долини, ліси й поля України. Дослідницька робота – це Юліна турбота.
З дорослими доросла, з дітьми вона дитина. Знають в екосвіті еколога Альбіну.
Кросворди і забави, казки і вікторини, екомислення виховуємо із маличку в дитини.
Цілющі води усієї України розкриють всім секрети, оздоровлять людину.
Ми дружні і завзяті, рішучі і кмітливі. Природу збережемо, всі будемо щасливі.
Вас вітає екологічна агітбригада «Екосвіт 2014». Наше кредо.
Зупиніться,
озирніться,
задумайтесь, очищайте,
зберігайте, дійте. З метою збереження водних ресурсів та здоров'я дніпродзержинців ми створили екологічну агітбригаду «Екосвіт 2014».
Нашим завданням є виховання підростаючого покоління екологічного мислення та екологічної культури.
Ми надаємо можливість проявити свою особистість, беручи участь в різноманітних, цікавих, практичних, природоохоронних заходах.
Ми намагаємося привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання проблем водних ресурсів Дніпродзержинська.
З 1 лютого 2014 року Започаткували громадську безстрокову акцію «Будь свідомим, здавай батарейки на утилізацію», а також екологічну акцію «Кришкин Бум».
У нашій гімназії активно впроваджуються здоров'язберігаючі технології.
Ми стали учасниками розпочатої 2009 року акції «Зробимо Україну чистою». Це міжнародна ініціатива Let's Do It World, розпочатої 2009 року в Естонії.
Акція «Збережи ялинку» та виставка конкурс «Замість ялинки зимовий букет» стала традиційним у нашій гімназії.
В рамках проекту «Збережемо водні ресурси і здоров'я дніпродзержинців» провели конкурс екологічного плакату «Ми за чисті береги».
Наші гімназисти взяли участь у конкурсі «Розроби власний знак проти сміття».
Активісти гімназії провели майстер-клас «Зроби ексклюзивну екоторбинку в альтернативу пластиковому пакету».
Ми підтримуємо гасло акції
«Чиста Україна, чиста земля!»
Обмежуй, сортуй, заощаджуй, вживай повторно, переробляй!
Ми співпрацюємо з різними громадськими організаціями, діємо разом з громадською організацією «Голос природи».
Нас підтримує Центр гуманістичних технологій «АХАЛАР» в рамках Всеукраїнської школи громадських активістів «Я і громада».
Згадаємо історію. Вода у стародавніх хіміків вважалась найголовнішим елементом. Вода – початок всіх початків. Вода – колиска життя.
Водні джерела служили для стародавніх народів місцем зібрання всіх богів. Воді поклонялися як надприродній силі.
Μεσοφθομάτο, αστραπός γραμμό, σε θυμάμαι και βασανίζομαι την Παρασκευή που έγραφε θλιβερή, που φιλάμε μας η παραμονή. Κάθε βράδυ του Σαββάτου κλαίω κι είμαι του θανάτου εξαιτίας σου. Τέτοια μέρα βγαίναμε έξω, τώρα μόνος Πώς να αντέξω την απουσία σου, την απουσία σου, την απουσία σου. Πέμπτη το πρωί.
Засновник грецької медицини Гіппократ при лікуванні на одне з перших місць ставив воду.
Заселення земної кулі рослинним і тваринним світами пов'язано з цілющими властивостями води.
Вода, в тебе немає ні смаку, ні кольору, ні запаху, тебе неможливо описати. Тобою насолоджуються, не відаючи, що ти таке. Не можна сказати, що ти важлива для життя. Ти саме життя.
Ти наповнюєш нас радістю, що не пояснюється нашими почуттями. З тобою повертаються до нас сили, з якими ми попрощалися. Антуан де Сент-Екзюпері.
Так недаремно ж говорили в народі, де є вода, там життя.
А ще казали, буде вдосталь води, не буде ніякої біди.
Ой, біда! Люди, що в лівобережному каналі за вода? Хімікати в ній усі, і на дні, і на воді. А була ж колись вода, і прозора, і чиста. Люди, трохи совість майте, бідний наш канал спасайте.
Поглянь, яка в блакитному озері водичка, а над нею молода вербичка, яка ж чарівна краса, і блищить вранішня роса.
Наше Блакитне озеро утворилося у 1970-х роках із джерельних вод, що затопили піщаний кар'єр біля села Єлизаветівка Петриківського району. На сьогоднішній день його площа складає близько 240 гектарів.
Ніхто не знав, що при земляних роботах розкриється водоносний пласт, і з підземних ключів хлине вода.
Тоді будівельники розповідали, котлован заповнився водою так швидко, що не встигли виїхати самоскиди з піском. Потім на цьому місці утворилося озеро, туди пригнали земзнаряддя і пісок продовжували видобувати з-під води.
Вода в озері була чиста, підфільтрована ґрунтом. Спочатку водойма розглядалася як резервне джерело питної води, потім про первинне призначення котловану забули.
У 1995 році, коли створювався Водний кодекс України, Єлизаветівському озеру, як і іншим водоймам, був наданий статус водного об'єкта.
Ми п'ємо тривогу!
Стан Блакитного озера вкрай незадовільний. Неорганізований масовий відпочинок та комерційна діяльність призвели до забруднення берегової смуги побутовими відходами.
Сьогодні, після проведених вимірів якості води, виявлено перевищення нітратів, що викликають захворювання крові, максимально допустимої концентрації у 3 рази.
Амоній – токсична речовина,
Що руйнує людську печінку. У пробах з води Блакитного озера її виявлено у 200 разів більше допустимого рівня.
Незаконна вирубка дерев і пожежі стали причиною знищення лісу вздовж берега.
При будівництві нового мосту була порушена дренажна система Блакитного озера і каналу Прорізь. Це призвело до замулювання та заростання Блакитного озера. Вода стала втрачати свою незвичайну прозорість.
Як же гублять природу всюди черстві і бездушні люди. Про екологію, мабуть, не знають, лиш про своє подвір'я дбають.
Пляшки, відходи, все у Блакитне озеро і канал Прорізь скидають. Хоч скільки людей не проси, через це замулені наші береги.
Не буде людини зі шлунком здоровим, а воду п'ють дніпродзержинці, малі й здорові. І ми оту воду отруйну вживаємо, такою водою дітей напуваємо.
Ми вас не лякаємо, і це не дрібнички. Від цієї отрути, від цієї водички, хоч як не жахливо, а сталося так. Вже й діти маленькі хворіють на рак.
Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води.
Це життя колиска, це дощі, це роса і квітка на межі.
Це тумани, ріки і моря, порятунок спеки, це життя.
Це кришталь озер і джерело, це хмарки у небі, це Дніпро.
Шурхіт хвиль і шторму дивний рев, це струмок у травах між дерев.
Зелень трав, веселки кольори, нитки річок, у сутінках бори.
Пам'ятайте, люди, назавжди,
неможливо жити без води! То, щоб чистими воду в Дніпродзержинську зостались, подолайте користь, байдужість і недбалість.
Хай співають весело птахи у лісах, хай буяють квіти в парках і дворах. Збережем Єлізаветівський котлован, цей чудовий, справжній, довкола світлий рай. А я хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди,
щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб була така життя усюди.
А я хочу, щоб моя річка була чистою, Бо я влітку дуже люблю в ній купатись.
А ще я хочу, щоб сонечко посмішкою променистою не забуло кожного ранку зі мною вітатись.
А я просто люблю збирати квіти, дихати їхніми п'янкими ароматами.
Я кожному другу по-справжньому радітиму.
Дай-на-на-на!
З ним весело співатиму.
Є у кожного з нас, дай-на-на-на, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, дай-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-на-на-на, можна тільки разом. А я хочу, щоб мої друзі ніколи не плакали і кожен пишався великою родиною.
Ми всі вчимося жити, і мені не однаково, ким я стану, коли виросту. Головне, щоб був людиною.
А до мене прилетіла ластівка і гніздо влаштує під моєю стріхою. Моє серце розривається від щастя, і я готова поділитися своєю втіхою.
За нею пролечу разом з хмарами.
Пропливу над нею разом з лелеками.
Чи можуть бути гори чужі такими гарними?
Всі ми діти страни яскравої чарівної,
Кожен з нас став її малою частиною.
Всі ми діти країни єдиної, всі ми є єдиною. У кожного з нас, дай-на-на-на, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай-на-на-на, це не сон. То прийшов новий час, дай-на-на-на, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай-на-на-на, можна тільки разом. Ми за здоровий спосіб життя! Молодь обирає здоров'я!